Комплексне практичне навчання екстрених служб недаремно вирішили провести в Кременчуці. Поблизу водосховища та річка Дніпро, де навесні часто доводиться рятувати людей. Один із епізодів навчання й мав на меті провести пошук двох рибалок, які опинилися на дрейфуючій кризі. Згідно задуму, після телефонного дзвінка на лінію сто один до місця події відразу вирушають рятувальники на човні. Також для пошуку залучається гелікоптер та водолази. Завдяки спільним діям любителів зимової риболовлі вдалося швидко доставити до берега.
Мета даних навчань є взаємодія підрозділів під час виконання тих чи інших подій, які виникають на водоймах в зимовий та весняний період. Саме взаємодія є запорукою успішної і гарної роботи.
Крім того, надзвичайники показали, як рятувати людину, що провалилася під лід. Застосовували всі засоби, що є на озброєнні підрозділів – соломинка, рятувальне коло, кінець Олександрова. І витягли умовного постраждалого з ополонки. Та не встигли закінчити навчання, як реальної допомоги потребували сто п'ятдесят рибалок в акваторії Кременчуцького водосховища. Поблизу села Пронозівка Глобинського району на відстані п'ятсот метрів від берега відірвалася крижина. У ході рятувальних робіт близько ста рибалок залишили її самостійно. За допомогою човнів місцевих жителів із дрейфуючого льоду зняли ще близько п'ятдесяти осіб. А от чоловіки, що знаходились на крижині поблизу Мозолівки, відмовилися від допомоги.
Їм пояснюють, що це небезпечно, а вони дрейфують і ловлять далі. сто п'ятдесят чоловік дрейфують і кажуть, у нас кльов.
Четверо рибалок рятувальникам вдалося вмовити, а решта залишилася й далі ловити рибу.
Я попросив керівника е, служби надзвичайних ситуацій особисто взяти з кожного розписку, що йому повідомлення про загрозу його особистому життю і де він відмовився.
На щастя, вітер прибив крижину до берега, і чоловіки пізніше самі змогли вийти на сушу. Ніхто не постраждав і не потребував медичної допомоги.